Привітики, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, Михайлюк Віталій, і ви на каналі Testing в кайф. У мене для вас нова серія відосиків про автоматизацію та про те, що відбувається в нас під капотом. Тому, якщо тобі цікаво, то приєднуйся і приємного перегляду. Я вирішив зняти серію відео, в яких буду давати відповіді на найтиповіші запитання, які часто задають на співбесідах до JavaScript автоматизаторів та розробників. Тому я буду намагатись давати відповіді як можна зрозуміліше, щоб інформація відклалась у вас в голові, і ви змогли з легкістю дати відповідь на це запитання, якщо воно у вас попалось на співбесіді. В сьогоднішньому відео я вирішив пройтись по такому моменту, як різниця в змінних типу var, let і const. В чому схожість, в чому різниця і чому саме це запитання люблять так задавати на співбесідах. Адже все здається простим, але тут є свої підводні камені, і з ними треба розібратись, щоб впевнено та чітко давати відповіді на співбесідах. Чому це питання таке популярне? І давайте почнемо трохи з історичної вставки. Var використовувався з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І потім вже після п'ятнадцятого року йому на зміну приходять змінні let і const. Але ви можете побачити навіть в новому коді це змінні, які створені, задекларовані та створені за допомогою слова var. Чому це так? Можливо, тому що ці змінні використовуються в більш старих версіях браузера, якщо тобі треба це підтримувати, або просто хтось був неуважний і просетив змінну як var, і це треба покращити і робити рев'ю цього коду. Тож, давайте розберемося, в чому відмінність і схожість в цих типах декларації не тільки з історичної точки зору, а й з практичної. І почнемо з такої візуалізації. Чому я вибрав саме цю візуалізацію? Тому що я вважаю, що краще всього запам'ятовувати інформацію через візуалізацію і через розуміння та практику. Тому в цьому відео ця картинка буде нас супроводжувати більшу частину відео, щоб ви більш наглядно запам'ятовували інформацію. І я буду показувати приклади коду, які допоможуть зрозуміти вам, чому саме так відбувається декларація різних типів змінних в JavaScript. Починаємо розбиратись не з першої, а з останньої колонки, тому що це буде більш простіше, і дойдемо до першої колонки, в чому схожість, відмінність у var, let і const. І остання колонка нам каже про те, що var може підіймати змінну, ініціалізацію змінну, натомість як let і const цього робити не може. І якщо у нас на картинці це позначено таким типу червоним, то це призведе до помилки. Давайте перейдемо до коду і подивимося, як це буде на практиці. Я буду код писати в консолі, адже це простіше і такий простий код я не бачу сенсу виконувати в чомусь іншому. Тому у мене є такий код, myName ініціалізую за допомогою змінної Віталій, консоль ложу її і лише в самому кінці намагаюсь її типу створити за допомогою слова const. І як ми бачили на прикладі, цей код має впасти з помилкою. Натискаю на Enter і бачу syntax error. Отже, це у нас не спрацювало. Давайте тепер оновимо зміну на один один один.
один, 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 один. І слово const я заміню на let. І ще раз запустю. Цей код у нас також не спрацював, кинув уже другу помилку, а саме неможливо ініціалізувати цю змінну. Адже ми ініціалізацію проводимо до того, як ми цю змінну задекларували. Тому у нас і впала помилка. І тепер у нас остається, залишається останній варіант. Це нам треба спробувати створити name один, давайте два два два, два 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 за допомогою слова var. Як ми бачили з картинки, цей варіант має спрацювати, і в консоль у нас виведеться слово Віталій. Натискаємо на Enter і дивимося на результат. Так, код спрацював, і у нас все виконалось, і в консоль вивелась стрінга Віталій. Отже, про що це свідчить? Про те, що за допомогою var у нас змінна декларується з підняттям, тобто як цей код буде працювати на практиці. Так як блок, наш scope в консолі зараз бачить, що ми намагаємось створити змінну name три двійки, то ця змінна буде створена на самому початку обробки, потім їй буде присвоєна ініціалізація, і тут буде підняття змінної. І потім у нас console log наш відпрацює. Отже, саме в кейсі з var це все буде працювати і не кине ніякої помилки. А для let і const це не спрацює. Отже, давайте запам'ятаємо перше, це підняття змінних, що для let і const воно не спрацює, а для var змінна не кине ніякої помилки і підняття спрацює. Наступний момент, який треба запам'ятати, і <clears throat> давайте з ним розберемось, це передекларація змінних. І давайте розберемося на практиці, як це працює. У нас є var змінна number дорівнює десять. Також у нас є var змінна number дорівнює сорок два. І ось такий ось console log. І після виконання цього коду, ще раз подивимось на картинку, у нас тут написано про редекларацію, передекларацію. Тому після виконання такого коду у нас це не кине ніякої помилки, виконається, і наша змінна переприсвоїть значення сорок два наверх. І тут у нас бачимо, ми будемо далі говорити про те, що це у нас блочна частина коду, хоча ми і використали змінну з таким самим ім'ям в нижче в блочній частині коду, але все-таки у нас змінна передекларується і тут їй присвоїться значення сорок два. Давайте запустимо цей код і подивимося, що так, у нас не випало ніякої помилки, у нас значення переприсвоїлось сорок два і код спрацював. Якщо все це ми захочемо зробити для, наприклад, let, то у нас це все не спрацює через першу блочну частину коду. У нас значення let буде замкнуте тільки в цьому блоці. А по-друге, якщо ми захочемо в вищому скопі засетити ще одну let number, то у нас зараз випаде помилка про те, що ми це зробити не можемо через те, що змінна типу var уже задекларована. Тому передекларація у нас можлива тільки для var змінних, let і const ця можливість відпадає і буде кидати помилку. Раз ми вже поговорили про передекларацію, <clears throat> то давайте поговоримо і про перепризначення. І перепризначення у нас працює для таких змінних, як var і let, для const це не працює, тому що константа — це у нас типу змінна, яку можна створити один раз, і далі по коду ми її будемо використовувати тільки в такому вигляді. Ну, для JavaScript, так як це динамічний, динамічна мова програмування, то const — це типу синтаксичний сахар і просто огорнутий в деяку обгортку, яка не дає нам взаємодіяти і оновлювати змінні, які створені за допомогою const в подальшому нашому коді. Це практично і корисно, якщо ти хочеш задати якусь змінну, яка вже не буде змінюватись, і ти будеш розуміти, що ця змінна далі по коду не оновлюється. Натомість let і var мають цю опцію, і давайте на цьому ж прикладі подивимося, як це працює. Ми можемо створити змінну var A один, змінну var A один, і далі їй присвоїти якесь значення, наприклад, дванадцять. Як бачимо, в консоль у нас випало дванадцять, і давайте законсолимо її е, через отак. A один і A один. І тут у нас виведеться дванадцять, тобто у нас є можливість перезаписати значення нашої var зміни. Тут ще треба звернути увагу на те, як виконується код в JavaScript, тобто у нас по дефолту сюди для A один запишеться значення undefined, а вже потім у нас буде відбуватись ініціалізація змінних і перепризначатись нові значення. Натомість для let у нас також є ця можливість. Давайте створимо A два і A два задамо значення тринадцять. І перевіримо в консолі, що значення просетилось. A два, A два. Значення у нас тринадцять. І тепер давайте спробуємо змінити A один, наприклад, на тринадцять. Ще раз подивимось на консолі. A один тепер у нас вже значення тринадцять, тобто наше перше значення було перезаписано наступним дванадцять було записано на тринадцять. І те саме попробуємо зробити для let змінної. A два запишемо чотирнадцять. І виведемо в консоль.
І чотирнадцять. Тобто для змінних типу var і let ми можемо їх переназначати в нашому коді. Це дуже необхідна опція, яка використовується при кодуванні. І тепер давайте звернемо увагу на те, що для констант цього ми робити не можемо. Тому давайте ще раз створимо змінну const A три. Е, так, неправильно задав. Const A три missing declaration, до речі. Const A три і задамо їй const. Так, і тепер давайте спробуємо нашу A три замінити на const, наприклад, два. І як бачимо, у нас є type error помилка, що переасайнити змінну, яка створена за допомогою слова const, у нас неможливо. Тому ось вам і відмінність між var, let і const. Наступний важливий момент, на який треба звернути увагу у, під час розбирання в відмінностях, це глобальний та блочний scope. Е, якщо розібратись більш детально, то весь код на JavaScript у вас буде заключений або в блоки, це такі фігурні дужки, або глобальний scope, це тобто глобальна функція, як, в якій, яка всередині складається із підфункцій і блоків з цим кодом. І якщо подивитись на нашу картинку, то var, е, перша і третя колонка у нас пов'язані між собою і показують на те, що var у нас залежить, е, існує в глобальному scope і, натомість як let і const не будуть існувати в глобальному scope і, а також що var не існує в блочно, не пов'язаний з блочним scope ом, натомість як let і const пов'язані. Це призводить до, призвело до того, що більшість помилок вдається уникнути, якщо ви правильно декларуєте свої змінні всередині блочних scope ів. Від практики давайте перейдемо до коду і подивимось, як це все працює. Ця частина блоку у нас відокремлена від глобального scope у, і тому всередині неї можна створювати змінні з однаковим ім'ям, як і в глобальному. І у нас цей код не кине ніяких помилок і виконається нормально. Але змінна count у нас буде дві різних змінних. Одна для цього, тут якщо додати console log, то у нас виведеться тридцять. Давайте навіть покажемо, що це у нас count нуль.
І так же само ми зробимо для коду, який виконується в блоці, але тут задамо одиницю і count. І у нас тут буде сорок, тут буде тридцять. Давайте запустимо і переконаємося, що це таки працює. Так, у нас для count нуля змінна прийняла значення тридцять, для count один змінна сорок. Е, якщо ми за цей код використаємо і задамо змінні за допомогою const, окей, нехай тут var залишається. Тут ми виконаємо let на const, адже далі ми цю зміну не перезаписуємо і у нас ми просто її виводимо. То цей код також спрацює і виведе тридцять і сорок. Тож, розібравшись із всіми схожостями і відмінностями, давайте ще раз пробіжимося по нашій картинці, але вже від початку до кінця, і ще раз проговоримо, що ми тут побачили. Глобальний scope. Так, var у нас з... створюється в глобальному scope і, а let і const не створюються, адже вони обмежені блоками. Як ми бачимо далі, це у нас обмеження блоками. Функціональний scope у нас var, let і const обмежені функціональним scope ом, адже весь код, написаний в J S, це по суті все вложено в одну велику функцію, а отже ми можемо перевикористовувати ці змінні всередині верхніх і вложених в неї функцій. Отже, var, let і const будуть себе поводити однаково і в глобальному scope і. Натомість в блочному будуть по-різному, адже var не залежить від блоку, а let і const – це залежні від блоку одиниці коду, які м, працюють саме в нашому блоці. Перепризначення змінних правильно спрацює для var і let, натомість для const переassign у нас неможливий, адже константу ми створюємо один раз і далі ми по коду можемо її тільки використовувати, консолити там, якось з нею взаємодіяти, натомість заново перезаписати у нас це не вийде, адже це такий спеціальний обмежувач для const змінних. Редеклара, передекларація це у нас працює тільки для var, як я вже і показував на практиці. Let і const у нас не вдасться передекларувати, адже саме через обмеження, які були попередньо обговорені. І підняття змінних у нас можливе тільки для var, для let і const це неможливо. І всі ці обмеження були введені для того, щоб зменшити кількість помилок, які виникали у початківців, які починали писати код на J S, аби код був більш чистіший, більш зрозуміліший. Якщо зміна створена за допомогою const, то це зміна, яку не можна далі переасайнювати. Натомість відмовились від var, в якому переасайнювати можна було скільки хочеш. І код став більш читаємий, більш чистий і більш зрозуміліший.
Якщо ти вирішив в цьому році відкрити для себе щось нове в автоматизації, то ставай підписником мого каналу. А якщо хочеш отримати покрокову інструкцію, що саме вивчати та де брати інформацію, напиши мені в соціальній мережі. Я радо з тобою поділюсь підготовленою роадмапою автоматизатора. Ніякої води, тільки саме необхідне. Залишаємось на зв'язку та до зустрічі в нових відео.